Старенька бабуся приходить у банк, говорить: "У мене є 1 мільйон доларів, хочу відкрити рахунок, проведіть мене до директора". Приходить директор і здивовано: "Звідки у вас такі гроші?" "А я, — каже, — б'юсь об заклад". "Що за парі?" "А давайте поспорим, що у вас яйця квадратні на 50 тисяч доларів". "Що? Нічого у мене не квадратне". Ну давайте тоді поспорим". Поспорили. "Ну, завтра о 10 ранку я приведу адвоката, щоб він засвідчив, там і перевіримо". Ну ок. Директор всю ніч кружляє перед дзеркалом, перевіряє, перевіряє. Та ні, ніби все нормально. 10 ранку. Бабуся приходить до директора, говорить: "Ну, показуйте". Той знімає штани. "Ось, дивися, не квадратні". "Ну, слухайте, 50 тисяч – великі гроші. Давайте перевіримо. Мені треба потрогати". "Ну, трогайте". Старенька трогає, директор дивиться, адвокат об стіну головою б'ється. А чого він об стіну головою б'ється? "Та я з ним вчора на 500 тисяч доларів поспорила, що сьогодні зранку буду тримати директора банку за яйця".